Російську Р Л С вартістю в п'ять мільйонів доларів знищила у Криму українська саме розвідка. Назва радіолокаційного комплексу «Подльот», розповіли у ГУР. Її ворог використовував для виявлення повітряних цілей на малих і гранично малих висотах. Крім того, цей так званий «подльот» вказував на мішені для З Р К С триста та С чотириста. І знову ж таки це ем, успішне знищення П П О Криму і успішна можливість наносити чергових ударів по нашому півострову, по ворожих цілях. І знаєте, це доволі приємна новина, адже це страшні гроші, це страш-, страшно такий сучасний комплекс, який дійсно, дійсно добре працював на оборону нашого українського півострова, але на користь росіян. І зараз такий комплекс згорів, все, немає його. І тепер а, захищатися буде не так сильно і приємно росіянам, які там опинилися. І, звичайно, це все призведе знову до чергових листів з закликами про передислокацію і так далі. І було б прия-, приємно за цим спостерігати, і я впевнений, що завдяки подібним от спецопераціям по знищенню таких, чесно, дуже жирних цілей, наші українські захисники, зокрема розвідка, морські сили, будуть наносити якомога більше ударів по півострову, по загарбникам. І в цьому допоможе, якраз допоможуть наші партизани, адже саме вони видають місце розташування таких от а, важливих, критично важливих для оборони, знову ж таки, зокрема Криму в цьому випадку, локацій і таких комплексів. І, звичайно, хотілося б подякувати всім зараз партизанам, які, ризикуючи власним життям, вони проводять розвідки, вони здають такі об'єкти. І ще в понеділок було насправді виявлено розташування декількох подібних комплексів. І, як ми бачимо, дійсно недовго довелося чекати, адже уже сьогодні ми можемо говорити про знищення одного із таких. І, звичайно, це можна якраз внести в список великих перемог для ударів подальших по Криму.